Шановні українці, щиро вітаю вас з Днем Конституції України. Конституція – це основа нашої незалежності, втілення багатовікових прагнень українського народу до свободи, справедливості та гідного життя на рідній землі. І для кожного ці прагнення свої. Наші воїни відстоюють суверенітет України, показуючи всьому світу взірець мужності. Дипломати захищають наші демократичні прагнення. Саміт миру став найпотужнішим заходом за часи незалежної України. І Україна починає вступ до Європейського Союзу. Волонтери, лікарі, рятувальники кожного дня доводять, що Україна – це держава про людей і заради людей. Повага до Конституції – це не лише про дотримання закону, це передусім усвідомлення прав і свобод і повага до них. Кожна людина – носій суверенітету і єдине джерело влади. Це закріплено нашою Конституцією. А права людини – найбільша цінність, і ми мусимо оберігати їх разом, бо наша сила в єдності. Саме таку єдину і потужну Україну бачить своєю метою президент України Володимир Зеленський. Партія «Слуга народу» разом з главою держави докладає всіх зусиль для втілення цієї мети в життя. Шануймо один одного, поважаємо закони, будуємо власну державу. Слава Україні!